Так, ну і традиційно на завершення нашої подорожі питаємо наших туристів, чи їм сподобалось.
Дуже.
Все дуже сподобалось.
Що зразу згадується з мандрівки за цих чотири дні?
Ой, я так на лижі хотіла кататися, так давно не каталася, тобто для мене це було якраз таки першочергове.
Так. Дівчата два дні катались на лижах.
Без перестанку.
Та, тобто основне, основна їхня мета цієї мандрівки — це було покататись.
Ціль
Я думаю, ви її досягнули.
досягнули.
Та, та, та.
Е,
Ви вперше зна...
Але
я вперше в Гедзьо-парк, і мені теж дуже сильно сподобалось.
наливки смачні.
Ага, що везете, до речі, додому, які сувенірчики?
Е, мені було тяжко вибрати щось одне, то я взяла два.
Чайочки.
Два різних чая.
Та, трошки до...
Далі калганівка.
О, ну.
Е, далі
<laughs> Обережно, щоб не побити.
карпатський бальзам і,
Ну, це вже будуть сувеніри додому, то...
і, і медовий бальзам.
І ще чаї, да?
І два чаї.
Ну, це супер набір з Карпат, про, на згадку про ці, про ці дні, про цей час. Молодці, дякую вам.
Дякую вам.
І вам дякую.
<laughs> Супер.